У місті панує велика тривога, туманом окутана вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада. Та згоди немає. Панує розрада, змагання, невпевненість і крик. Зрада! Зрада! Мов тяжка хвороба так час там пливе. Та місто не вмерло. Воно ще живе. Он пісня з високого муру лунає. По мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна я пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її, на майдані і в полі юрба перейма тую пісню, мов хор. Усе отбивається в пісні, як в морі. Рожевая зоря, червона кров і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць та зорі. Та пісня, як море, і стогне, і ридає, барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Ось день проминув. Зник і вечір похожий. Ніч криє і місто, і табір ворожий. І дивляться любо небесні очі, поснули усі до спочинку охочі. Здрімалася навіть обачна сторожа. Скрізь тихо, міцна чарівниченька Божа. Кориться їй все під кінець, але не кориться співець. Ті промені горді, ясні золотії, розбудили в ньому і речі, і мрії. Їх стримати груди тіснії. І прудко, мов іскра з багаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голосні пісні. Бринить у них радість, лунає і горе. Шумить у них спогадів мрій ціле море. Навколо них розпач хаосом чорніє. Над ними веселка надій променіє.